Слухайте, цікавий народ українці. От дивіться, 11 років в Україні йде війна, 3 роки повномасштабного вторгнення. Путін напав на Україну, і це факт. Зеленський робить все для того, щоб цю війну не можна було зупинити, і це також факт. Порошенко також не міг зупинити цю війну. За останні 3 роки Байден, Шольц, Макрон, Дуда і інші, інші, інші нічого не зробили для того, щоб зупинити цю війну. Абсолютно нічого. Вони навпаки робили все для того, щоб ця війна продовжувалась, називаючи це підтримкою України. І нічого не казали, звичайно, про те, скільки вони на цьому заробляють і скільки там Зеленський їм чого відписує, земель, ресурсів там і так далі. Але знаєте, що саме цікаве? Що ворог українців – Трамп. Трамп! Людина, яка місяць всього лиш президент, людина, при якій слово «переговори» стало не якимось міфом, а це стало реальністю, тому що він запустив весь цей переговорний процес. Але він ворог українців, бо він хоче забрати ресурси, бо він домовляється з Росією без України, тому що Трамп розуміє, що домовлятися із Зеленським вже немає ніякого сенсу. І тепер Трамп ворог України. Так ви, шановні патріотики, вже якось визначтеся, що ви хочете. Припинення війни і щоб перестали гинути люди, або перемогу, яку ви там собі вигадали у своїх вологих рожевих фантазіях, якісь кордони 91-го року, 2022 року. Не буде ніяких кордонів, ні 91-го, ні 22-го. Не буде ніякого Криму. Ресурси заберуть, землі заберуть. Ну а поки ви будете кричати, що Трамп поганий, ображає нашу бубочку Зеленського, хоча Трамп просто почав казати правду, що Зеленський – це не президент, він просто грає роль президента, що підтримки у Зеленського ніякої немає. І всі ті цифри, які він там розказує, це все намальовано продажними соціологічними опитуваннями. Але ж вам правда не підходить, вам марафон подавай. При цьому чомусь оці самі патріотики в окопи не поспішають. Я тільки що на своєму каналі опублікував відео одного мітингу в США. Просто вдумайтесь, мітинг в США проти Трампа на підтримку України і Зеленського. Тобто в США підтримують Зеленського і виходять проти Трампа. І от у одного такого мітингаря питають, а чому ви сюди прийшли? Він, ну як, підтримати Україну? Його далі питають, а що ви скажете про те, що роблять ТЦКшники? Ну, я нічого не можу сказати, там у кожного своя думка. Йому задають саме головне конкретне питання. А що має статися, щоб ви повернулись в Україну і пішли в окопи захищати батьківщину? Знаєте, що він сказав? Я не маю відповіді на це питання. Тому що всі вони отакі от патріотики, які люблять воювати чужими руками і чужими життями.